Всіх вітаю на сімейній пасіці Яценка. Сьогодні у мене буде такий трошки тестовий варіант відео, тому що буду перший раз в житті знімати не на камеру, а на телефон, але з стабілізатором, і буду пробувати мікрофон. Треба якість контенту постійно покращувати. Сьогодні у нас тринадцяте листопада. Можна сказати, що зима вже почалась. Мені самому особисто цікаво, який стан клубів зараз і взагалі скільки вони в мене займають. Тому що поформувати це одне, але зараз похолодало, бджолка вже в клуб сіла, і самому цікава сила моїх бджолиних сімей. Якщо навіть і зайва рамка є, то вже доставати не буду, хай вона вже там до весни і стоїть. На сьогоднішній день пасіка прям цікава, відкриваєш вулик, кожний вулик – це індивідуальність, де дві рамочки відводочок, де три, де чотири, є сильніша там на п'ять. Ну, відповідно, це така каша-малаша. Тому буду цілий рік, цілий зимовий сезон показувати, як зимують мої бджолки. Тут і звичайні, і кордовани, і бакфасти. І, в общем, буде цікаво. Так. Опа! Дівчата. Так, ось так от клуб збився в одну сторону. Гарна сім'я, але погано, що вони збились. Бджілка риженька, гарненька, чистенька, без явних признаків якихось захворювань. Все наче в порядку. Так, друга сімейка. Тюлюп. Так, я бачу, що так само. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість малих рамок. На крайніх рамочках теж є бджілка. Що ми бачимо? Тут слабенька сім'я. Дивіться, одна, два, три. На трьох рамочках всього сидять. Цю сім'ю запакуємо в теплушку. Зовсім незвично знімати на телефон. До камери то я звик. Так, тут у нас що? Відводочок. Рамочок то стоїть чотири, а бджілка ось такий малий клуб створила. Ось буде вона рухатися. Глибину, глибину, на жаль, не бачу. А, і ось на крайній рамці, бачите, теж на крайній рамці бджілка є. Можна було б, звісно, одну забрати, але вже я цього робити не буду. Що тут без сльоз не вийде подивитися. вісімсота лінія, четверта.
Ну, так, я не знаю, видно чи ні, до половини вони десь отак займають на двох рамочках. Ця слабіша. Ну, в общем, ось так бджолки сидять, ось так. Чик. І все. Будемо сподіватися, що цей відводочок до весни доживе. І потім за допомогою цього буду трошки грітись. Може, щось і вийде. вісімсот четверта. Ситуація, звісно, не дуже, але суперово, що у нас в Україні так розвито бджільництво, що багато пасік, люди займаються пакетами, розводять бджіл, колективи. Завжди можна, якщо потрібно буде, десь щось докупити, взяти весною. Сьогодні навіть заїжджав до знайомих пасічників, привіт, вони мене дивляться, кажуть, що весною буду тридцять-сорок штук продавати. Я кажу, ну так чудово, може і мені знадобиться. Почекаємо весни, подивимося, що перезимують, зможуть ли вони добрати силу до акації. Якщо ні, порахуємо, поїдемо тут зовсім поряд, там десять кілометрів, поїдемо, доберемо бджілок. На крайній варіант пакети ніхто ще не відміняв. Так, ось такий є даданчик. Оце, мабуть, найсильніша сім'я моя. П'ять рамок. Краса. В тому році у мене всі ось такі були. Навіть ще сильніші, там плюс-мінус, але чотири це була саме бідова. Кардаван. Дивимося. Так, бджолка сидить низько. Ось тут є. І закінчується ось так. Тут на крайній рамці теж трошки бджілки є. Це не дуже, звісно, вони можуть пропасти весною до весни, але отут основний клуб ось так, як ладонь. Бідовий клуб, але є. Ой-ой-ой, щось я тут багато рамок залишив. А, тут і сім'я посильніша. Як ми бачимо, ось клуб, звідси починається і ось, ось тут закінчується. На крайній булочки бджіл майже немає, це добре. Відповідно, ось це основна маса бджоли. Дивіться, бджілка чистенька, свіженька, сіренька, все як треба. Краса. Аж навіть ось сюди бджоли доходять.
Значить що, багато справ ми зробили, пасіку передивились більш-менш, наче все нормально в тому плані, що бджілка сілась, бджілка чистенька, свіженька, нема такого, що вона там чорна, мокра, там якась хвора. Ні, все добре. Її небагато, цієї бджоли, але вона є, вона в доброму здоров'ячці. Я сподіваюсь особисто, це ж мені ніхто не може заборонити, що буде зима така сама, як і минулорічна, що бджолки ще політають і до Нового року, і після Нового року, і там в лютому місяці швиденько тепло настане. Чому саме, пояснювати не потрібно з такою силою сімей. А хто додивився відео до кінця, обов'язково ті, хто додивився відео до кінця, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал і залишайте коментар, щоб відео просувалось і його побачило як можна більше людей. Всім дякую за увагу, до зустрічі!